В 2021 році був анонсований новий мультсеріал про павучка, який отримав заголовок Freshman Year, що перекладається як перший рік або першокурсник. І тоді була інформація, що цей мультсеріал буде про становлення павучка Тома Холанда в кіновсесвіті Марвел і буде каноном. І це звучало добре до цього моменту, бо уже в 2022 році творці мультсеріалу офіційно підтвердили, що він не буде мати відношення до основної землі кіновсесвіта Марвел, а події будуть відбуватися на альтернативній землі, але деякі події будуть аутентичні тим, що і на основній землі кіновсесвіта Марвел, але з деякими відмінностями. Серед представлених фото можна помітити, що Пітера в цій реальності прийшов вербувати не Тоні Старк, а Норман Осборн, котрий схожий на актора Джанкарло Еспозито і буде його наставником. Ну поки що, бо ми всі знаємо, що Осборну не можна довіряти, і все, що він робить, не просто так. І що в подальшому він стане зеленим гобліном. Ой!
Spoiler.
Ну і ще по представленим фото можна зробити висновок, що круг оточення Пітера в цій реальності буде іншим. Немає Неда та Мішель, проте Пітер буде знайомий з Гаррі Осборном і ще з деякими новими персонажами, з якими він не пересікався в фільмах. Проте на момент початку геройства він познайомиться з Доктором Стренджем та Дардевілом. З першим він познайомився під час війни нескінченності, а з другим знайомий тільки з його не супергеройським альтер-его. Ну і саморобний костюм у нього буде інший, а потім будуть інші версії костюмів. Протистояти павучку буде Доктор Восьминіг, Скорпіон та деякі маловідомі злодії. І з усіма ними павук Холанда в своїй реальності не зустрічався на момент початку кар'єри. Да, з Отто він бився, але це була версія з фільмів Тобі. Тому все це остаточно ставить хрест на канонічності версії Павука Холанда. І, на жаль, це дуже погано, бо в цьому мульті автори могли зробити його каноном для кіновсесвіта Марвел, а саме показати його минуле і в подальшому розкрити, чим він займався в переривах між фільмами, і дати відповіді на питання, які лишились у людей і не були розкритими самими авторами. І в цьому варіанті всі сторони лишились в плюсі: фанати Павука Холанда і фанати мультиплікації, які засумували за хорошими мультсеріалами про павучка. Тому сьогодні я хочу розповісти і показати, як можна було зробити цей мультсеріал частиною канону кіновсесвіта Марвел. З вами я, Gekon, і почали. Почну з питань, які виникли у людей за ці фільми. Де і коли Пітера укусив павук і чому він вирішив стати героєм? Що трапилось з дядьком Беном та батьками Пітера в цій реальності? Як Тоні дізнався, що Пітер це павук? Чому тітка Мей, яка в першому фільмі хвилювалась за Пітера і казала йому уникати небезпеки, в В другій частині забила про це і стала нормально відноситись до діяльності племінника. Чому Пітера зацікавила Мішель в другій частині, якщо в першому фільмі вона його не цікавила? Так ось, на ці питання можна було дати відповідь у мультсеріалі, зробити 3 сезони, де події відбувались як до подій фільмів, так і між фільмами. І далі робити нові сезони, якщо будуть виходити нові фільми про павука Холанда, в яких показувати та розповідати, чим він займався до нової частини. Наприклад, в першому сезоні можна було показати історію становлення павучка до подій громадянської війни. Бо Пітер, коли його завербував Старк, казав, що уже як 6 місяців геройствував.
Я чекав цього все життя, а ці здібності маю лише півроку.
В першому сезоні можна було показати ці 6 місяців, як його укусив павук, як він зробив перший костюм з веб-шутерами, і що таке він зробив, що його помітив Тоні Старк, і як останній дізнався його таємницю. І що трапилось з дядьком Беном. І про останню у мене є як теорія, так і пропозиція. А що якщо Бен в цій реальності був батьком Пітера та Мей, типу Мей та Річард були братом та сестрою, бо по коміксах Бен був братом батьку Пітера Річарда. А в цій реальності можна зробити, що Мей була сестрою батьку Пітера. І перед смертю батьки Пітера передали його Бену. І в цій реальності він не був йому дядьком, а став йому дідом. Але він через деякий час помирає. І опіку над Пітером взяла Мей і берегла його. То весь час приділяла племіннику, і за цього у неї не було часу на особисте життя, і вона не була одруженою. А інша теорія, що Бен дійсно був дядьком Пітера, але Мей була рідною сестрою батьку Пітера і являється рідною тіткою, і Бен також помер. Або самий божевільний варіант. Дядько Бен в цій реальності був злодієм, і він зараз знаходиться або в бігах, або сидить у в'язниці. А злодієм, наприклад, можна було б зробити Хамелеона. Да, є теорія, що цей чоловік з другого фільму і є Хамелеон. Дивіться, Хамелеон хотів обікрасти Старка і навіть прикинувся ним, а Пітер зміг розкрити обман і зупинити його. І так Старк помітив павучка, а Хамелеона до себе завербував Нік Ф'юрі. Та ще й це було б чудовою відсилкою на те, що Хамелеон був першим злодієм павучка в коміксах. Другий сезон відбувався після першого фільму і до подій Месників Війна нескінченності і показав би другий рік геройства Пітера. Ми б отримали продовження тієї сцени, де Мей дізналася, що Пітер павук, і була проти його подвигів, бо це небезпечно. Але Пітер б доводив їй, що це не так, і готовий допомагати людям. Також в цьому сезоні можна було б розкрити, що трапилось з батьками Пітера, бо є теорія, що батьки Пітера були агентами щита і загинули під час завдання, як у коміксах. І весь сезон він шукав правду про них, паралельно пробував зупинити війну банд, яку розпочали Кувалда та Тумстоун, бо вони не поділили ринок зброї, який належав Тумсу, і кожен хотів забрати його собі. Ну і ще б нам би показали, чим його зацікавила Мішель.
Ну а в третьому сезоні можна було показати, як він прийняв те, що всі знають, що він павук, бо події фільму відбуваються протягом 5 місяців. В червні або в липні Містеріо розкрив його таємницю. А потім зняли усі звинувачення, навіть не показали суду, тільки в вирізаній сцені показали, як він затримав одного грабіжника і його облили краскою. І це все трапилось до вересня. Плюс основні події стартують на початку листопада після Хеллоуіна. І як він уживався в школі, теж показали в вирізаній сцені. Так ось, суд та уживання з тим, що всі знають його таємницю, можна було показати в мультсеріалі. В першій половині він шукав того, хто викрав відео, і докази, що все це зробив Містеріо. І так дати відповідь на питання, чи живий Містеріо? І він весь час заперечував, що він павук. Ну а на суді він представив дані з окулярів, що в цей період їх носив Містеріо, а коли Пітер їх одягнув, то зупинив атаку дронів. А щоб суд прийняв, що він не винен, йому довелось признатися, що він павук. І так б з нього зняли всі звинувачення, але фанатики Містеріо б вважали, що павук винен, і все куплене, і не вірили доказам. Ну прям як зомбаки. А в другій половині показати, як він уживався з тим, що всі знають його таємницю. І так далі можна розвивати цю версію павука, показувавши те, що лишилось за кадром у фільмах. Що стосується костюмів, то в першому сезоні очевидно, що в нього буде саморобний костюм. В другому костюм Старка, і могли пояснити, що Пітер витягнув усі покращення з того костюма. Ну а в третьому сезоні його червоно-чорний костюм був облитий фарбою, то він міг комбінувати старі костюми. І можна було показати, що він почав шити новий костюм, який засвітився в кінці третьої частини. Що стосується кількості серій та хронометражу, думаю, що ідеально було б 10 серій по 30 хвилин. І не затягнуто, і не довго. Тому ось який був потенціал та ідеї для нового мультсеріалу. А яким буде сам мультсеріал, я не знаю. І судити по скрінам я не можу. Буду чекати і не завищуватиму очікування, що вам і рекомендую. І ще рекомендую підписатись на мій канал і поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео і хочете і далі чути мої думки на інші теми. На цьому відео кінчається. Дякую за перегляд. З вами був я, Gekon. Всім пока.